Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є <clears throat> негативна кладовицька магія, порчі. Порчі на смерть, порчі на здоров'я, негативна кладовицька магія. Чи робить хтось магію на кладовищі, на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Постійно повторюють. Да, дуже багато робили, багато разів. Порчу на самотність, на бідність, на здоров'я. Це все я заперечую, убираю, заперечую, знімаю. У вас дуже хорошо виходить повертати цей негатив тому, хто робить. Це як замкнувся такий шлях. Ворогам повертається постійно весь негатив, вся магія, що робиться. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. І до вас все одно приходять гроші. Те, що вам належить, все до вас повертається, фінанси. Дуже добре.
Замкнулося коло, треба розірвати, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть. Розірвіть оце коло, розірвіть весь негатив, що по колу ходить, більше не приходить негатив. У ворога залишається. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, поставте захист міцний від кладовицької магії. Захищає, повертається одразу ж весь негатив, що роблять, як від дзеркала відбивається. Назад вертається. І прошу анулірувати повністю, зняти всі прив'язки, що йдуть від фотографій тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше не несуть енергетики, більше нема жодної прив'язки ворога, більше не працює. Все, що на кладовищі закопано, більше не працює. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, на здоров'я, на багатство. Так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще раз подивимось, скажіть, вищі сили допомоги прошу. Чи лишився ще хоч що, якийсь негатив, втручання, магічний вплив, що йде із кладовища на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Да, вони дуже сильно намагаються сповільно, щоб все було дуже повільно. От всі ваші наміри, щоб вони не здійснювалися, щоб тягнулося, тягнулося, ніяк не могли зрушити з місця і було важко жити. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Руйнують життя. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги від вищих сил, захисту міцного. Прошу для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть від кладовицької магії, від порчі, проклять. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодного негативу, магічного впливу, що б не робили. На кладовищі більше немає жодної прив'язки, одв'язую всіх мерців.
Отсікаю всі негативні програми, знімаю із мерців. Більше ви не маєте виконувати програми негативні. Отсікаю всі прив'язки, знімаю магію. Можете упокоїтися, вознестися, вам більше не потрібно виконувати ці програми. Прошу допомоги для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Перекриваю, перекриваю приходи, поміч і захист. Більше з кладовища негативне йде, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допоможіть захистити. Усіх, хто дивиться відео, стоїть міцний захист вдень і вночі захищайте від негативної магії з кладовища. Весь негатив назад повертайте тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду. Буде так і так буде. Та буде захист міцний, буде так. Так що будемо ще раз переглядувати. Ну, постійно хтось там використовує енергію смерті. Добре, і наступне питання. Чи іде негатив від мами на вас і вашого чоловіка? Це таке питання, попросили подивитися, може в когось програтися ще, якщо є така проблема, ситуація у вас. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, чи це негатив від мами на вас і вашого чоловіка? Є негатив. Мама дуже сильно сумує за грошима, я б сказала так. От в неї ви якби розглядаєтесь як проекти. Тут є привороти, є такий вплив, магічний вплив негативний на Дуже странна мама, вона паралельно ставить приворот, може, вашому чоловікові на себе. Таким чином, щоб до неї надходили фінанси. Це такий проект грошовий. Ви маєте плакати, бути самотня, розлучитись, може, навіть так. От, і ще може бути порча на алкоголізм. Дуже сильно свариться, ненавидить. Мама — це як маленька дитина. Всередині зла дуже. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Каже, раніше було хорошо, так багато денег було. У вас стоїть захист міцний від цього впливу магічного. Мама повторює заново якимсь чином, або лє на фото, або намагається вас напоїти цими програмами. Да, сама робить, причому. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Раніше вона зверталася, там був майстер, і зараз почищено все знято. Прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, допоможіть захистити від негативного магічного впливу втручання матері у життя. Захистіть тих, хто дивиться відео, чоловіка, дружину захистіть, одведіть, одверніть негативний магічний вплив, поверніть назад. Весь негатив, біль, сльози, страждання, порча на алкоголізм, мороки знімаю, привороти знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше не може втручатися. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Більше немає негативного магічного впливу. Дорога відкрита.
Відвертаю, відсікаю, мать буде так і так. Більше не можу втручатись, впливати не зможу. Да буде все сказане, дійсно так буде. Мама не зміниться, в неї там не зможе вона змінитись, в неї все на гроші. Вона орієнтується на гроші. От в неї все щастя, для неї це гроші. Якщо будуть гроші, ви її не зможете до себе привернути якимсь чином. Тут немає смисла. Тут треба тримати на відстані і, ну, те, що ви маєте виконувати як у відношенні от до мами виконуєте, але от там дуже зла вона. На цьому все. Отака вийшла сьогодні кава. Дякую всім за увагу, за те, що ставите уподобайки, пишете коментарі, за донати. Дуже вам дякую. Це відновлює мене енергетично і набагато краще працюють всі чистки, захист, налагоджується оцей зв'язок із вами енергетично. І ще хочу нагадати, що як українці мають пити каву, треба поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових на те, що ви знайдете от в інтернеті. Будь ласка, не забувайте про потреби для військових. Я дуже люблю дивитися Стерненка і, ну, взагалі, що вам подобається, те ви і робіть. Але майте на увазі, що їм потрібна допомога. Дякую ще раз, бажаю приємної кави і щоб у вас повністю очистилась енергетика, ваше тіло, енергетичний, фізичний простір був повністю очищений, і ви були здорові, щасливі і багаті. І приємної вам кави, і до зустрічі!